четверте квітня – Міжнародний день просвіти щодо мінної небезпеки та допомоги у протимінній діяльності. Пропонуємо дізнатися, що українці знають про протимінну діяльність.
Мабуть, сапери займаються протимінною діяльністю.
Вважала, що тільки сапери займаються. Ну, зараз розумію, що ми теж можемо допомогти там. Якщо, наприклад, бачиш якусь річ небезпечну, значить, від неї далі відійти і повідомити по телефону.
Ознайомленості населення з небезпекою безпосередньо.
Наскільки мені відомо, ми займаємо перше місце в світі по забрудненості мінами, відсотків, мабуть, тридцять.
Ну, думаю, процентів до десяти може бути.
Більше п'ятдесяти.
Я би сказала, процентів сімдесят-вісімдесят.
Дуже мало. Може, ну, п'ятнадцять-двадцять.
Я думаю, це не дуже швидко робиться, я думаю, десь біля двох-трьох відсотків.
Можуть. І працюють.
Вони можуть бути задіяні у всіх галузях.
Я думаю, без проблем. Ну і я думаю, це дуже крута ініціатива.
Я вважаю, що можуть.
Розмінування потребує часу. Станом на зараз сто тридцять вісім тисяч п'ятсот квадратних кілометрів, двадцять три відсотки від усієї території постраждали від війни та є потенційно забрудненими вибухонебезпечними предметами. За три роки в Україні було виявлено шістсот десять квадратних кілометрів імовірно забруднених або забруднених територій, а також очищено п'ятдесят п'ять квадратних кілометрів земель за підтримки понад двох тисяч фахівців з протимінної діяльності. тисяча сто п'ятдесят цивільних осіб було поранено або загинуло через міни за останні три роки. У дві тисячі двадцять четвертому році двадцять шість тисяч сто шістдесят три людини безпосередньо отримали користь від розмінування територій. один мільйон сімсот тисяч людей взяли участь у офлайн-сесіях з навчання з попередження ризиків від вибухонебезпечних предметів. Серед них один мільйон дітей та чотири тисячі шістсот людей з інвалідністю. дві тисячі сто шістдесят чотири постраждалих від вибухонебезпечних предметів отримали допомогу.
Мене вражає ця статистика, ні, не здогадувалась, чесно говоря.
Так, звичайно, вражена, тому що хвилюєшся за діток, вони можуть бути кругом ці міни.
Хай янголи-охоронці оберігають їх, це дуже небезпечно. Вони ризикують кожен день своїм життям заради того, щоб інші люди жили.
В першу чергу вдячність, бо роботи буде багато, і після того, як всі території України будуть звільнені, ті, хто будуть розміновувати, будуть ризикувати життям, в тому числі і своїм, для того, щоб на цих землях знову могло відроджувати життя.
четвертого квітня та щодня ми відзначаємо внесок тих, хто робить Україну безпечнішою.